Щоб розв'язати логарифмічну нерівність, я досягаю того, щоб в мене було і там, і там щось однакове. Бачите, з логарифмом три і три, тоді це можна скоротити. Але як мені там з двійки перетворити це на число? Давайте випробуємо. Я знаю таку формулу, що коли в мене однакові основи, це одиничку. Правда, я нічого, ну, нічого не зміниться, якщо я там скажу, що два множиться на один, нічого. І тепер я цю одиничку перетворюю на логарифм три з трьох. Бачимо, що це буде одне й те саме. три я беру спеціально, тому що я бачу, що в мене отут трійка. Тому і тут я беру оці три, три. Ну, і я б з радістю би його опустила, але я не можу, бо там два. Що я знаю? В мене ще є отака формула. Про що ця формула? Вона мені каже, що я можу перенести оце n туди на степінь, тобто я можу два перенести на степінь. Давайте так і зробимо. Перенесемо, що це в нас тоді буде? Отак, супер, все, тоді можна скоротити. Бачиш, що в мене там три і три, три більше за один, тому знак не змінюється. Ми просто опускаємо. три в квадраті – це дев'ять, і тепер просто розв'язуємо нерівність. Що я знаю? Перенесу одиничку, коли вона переходить за знак нерівності чи дорівнює, змінює знак на протилежний. Віднімаю, виходить це вісім. Роблю так, і чи допустила я помилку? М? Допустила. Яку саме? Що, що в нас тут вважається помилкою? Якщо я переношу на дію ділення від'ємне число сюди або домножаю, наприклад, на мінус один нерівність, то цей знак, він змінюється на протилежний. Тобто в цих двох випадках ми би змінили знак, тому це буде х більше вже, а не менше мінус чотирьох. Показую це на прямій більше, тобто тут я можу дві точки поставити, значить рухаюсь в цю сторону. І ні в якому разі не кажу, що це буде моя відповідь. Чому? Тому що в мене ще є О Д З. <laughs> А що за О Д З, як його перевірити? Шукаю, де я ем, знищила логарифми. Отут, більше їх не стало. Отже, дивлюсь отут на цей, на це рівняння. І знак нерівності перетворюю як на стрілочку, тобто він мені каже, що О Д З треба перевірити оце. О Д З в мене завжди буде просто більше нуля. Воно у вас є в бланку, формулах, тобто завжди більше нуля буде знак. Тепер одиничку перенесемо, виходить, у нас буде мінус один. І дивіться, знову в нас ситуація, коли ми будемо мінус два переносити на дію ділення, тому оцей знак нерівності, він зміниться в другу сторону. Ну і коли ми ділимо мінус на мінус, це буде плюс одна друга, одна друга – це все одно, що нуль цілих п'ять десятих. Ну, от десь отут у нас буде ця одна друга, і що я бачу, що мій х тут може поставити одну точку, значить він менше. Тобто обривається наш зв'язок, дивимось, де вони в нас існують разом, від мінус чотирьох до одної другої. Тобто, бачите, О Д З не дає тут існувати в цій стороні вашій відповіді, тому е, тут буде в нас відповідь Г від мінус чотирьох до одної другої.